Ось така напис біля італійського ресторану в місті Сант-Арканджело. Ресторан називається Дамаріо. І написано: Buona cucina e buon vino e il paradiso sulla terra. Хороша кухня і добре вино – це є рай на землі. Енріко четвертий. Знав Енріко четвертий, що таке означає рай на цій землі. Добра кухня і добре вино. Рай на землі.